Британський основний бойовий танк третього покоління Challenger 2 став заміною одноіменної першої моделі. Хоч вони зовні схожі, лише близько 5% компонентів є взаємозамінними. Проєктувала Challenger 2 з 1986 року та будувала його британська компанія Vickers Defence, яка зараз відома як BAE Systems Land and Armament. Насправді ж, в проєкті задіяли близько 250 компаній. У червні 1991-го Міністерство оборони Великої Британії розмістило замовлення на 140 машин, а через 3 роки ще на 268. В ході прийому на озброєння три танка упродовж 285 днів проходили щоденну симуляцію бойових умов. Це 27 кілометрів їзди по дорозі і 33 бездоріжжям, 34 постріли з гармати і 1000 пострілів з кулеметів калібру 7,62 мм, 10 годин простою і 3,5 роботи двигуна. Challenger 2 оснащений стабілізованою в двох площинах 120-мм танковою гарматою L30A1 довжиною 55 калібрів, що є єдиною нарізною в альянсі. Також танк озброєний спареним з гарматою ланцюговим кулеметом L94A1 і X-34 калібру 7,62 мм та кулеметом того ж калібру L37A2. Боєкомплект Challenger 2 складає 52 снаряди і 4200 патронів. В передній частині башти з боків розміщено по 5 установок, що вистрілюють димові гранати. Башта і корпус захищені бронею другого покоління Чопхем або Дорчестер, яку використовували для розробки композитного захисту американських Абрамсів. Можуть встановлюватись також модулі динамічного захисту Ромор по бортах корпусу і башти в поєднанні з гратчастими екранами. Зафіксовано випадок, коли Challenger 2 отримав 15 влучень з протитанкових гранатометів без пробивання броні. Комплекс захисту від біологічної та хімічної зброї розташований всередині башти. Екіпаж з 4 осіб навіть має туалет, що рідкість для бронетехніки світу. З 2008 року почалася модернізація частини танків, які отримали додаткову накладну броню, нову гармату, систему управління вогнем, двигун, трансмісію та кондиціонер. Питома потужність базового танка 19,2 кінських сил на тонну. Завдяки 1200-сильному двигуну Perkins Challenger 2 розвиває максимальну швидкість по дорозі до 59 км за годину і має запас ходу 400 км по шосе та 250 пересічною місцевістю. У березні 2021 року британська армія оголосила про плани модернізації 148 машин, що будуть відомі як Challenger 3, для продовження терміну їх служби щонайменше до 2035 року. Окремі деталі будуть уніфіковані з новим сімейством бойових машин «Аякс». Двійки Застосовувалися для ведення бойових дій в Боснії і Герцеговині, Косово та Іраку. Відомо про один знищений від дружнього вогню Challenger 2 у іракській Басрі в 2003 році, коли загинуло двоє членів екіпажу. Вартість одного такого танка 4,2 мільйона фунтів. Станом на 2010 рік, окрім Великобританії, 38 Challengerів 2 перебувало на озброєнні Оману, а нещодавно британські союзники пообіцяли Україні 14 таких танків. Сподіваємось, на цьому вони не зупиняться.